Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо і всьому витриваємо. Сьогодні у нас послання 25 січня 2005 рік, яке Марія нам дала на перший місяць цього року, благодатному року. Тому варто цим посланням жити цей місяць і цей рік, звісно, і впровадити все, що вона говорить тут за цілий рік. Маємо час, рік, щоб це все впровадити, щоб моє життя стало таким, про яке говорить Марія. І звучить воно так: дорогі діти, у цьому благодатному році закликаю вас до навернення. Поставте Бога, дорогі діти, у центрі вашого життя, і плодами будуть любов до ближнього та радість свідчення, а святість вашого життя стане справжнім свідченням віри. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, прекрасне посилання на благодатний рік. І тут є завдання. Каже Марія, до навернення, якщо ти навіть вже супернавернутий, меганавернутий, або рахуєш себе таким, то знову передивися, де маєш навертатися, де маєш змінюватись, які ще пункти залишаються, бо пунктів багато. Якщо сам уже не знаєш, то запитай в дружини, в чоловіка, в дітей, запитай на роботі в людей, запитай у друзів своїх, запитай. <laughs> Вони краще знають, де тобі треба ще навертатися. Особливо дружина або чоловік буде знати, де тобі ще треба змінюватися. Ну, і це важливо. Це важливо, бо Марія закликає до навернення. Якщо вона закликає до навернення, то потрібно. Це потрібно. Потрібно постійно, бо навернення – це тривалість, це процес. Це не є одноразова акція «я навернувся». Одноразова акція – це я кинув палити. Це раз кинув і на все життя. Це є, а навернення – це є далі, далі, далі. З цим покінчив, іду далі. Не зупиняюся. Знаєте, найгірша причина, що людина потім починає знову палити або вживати алкоголь, це, власне, не ставить наступний крок, не ставить наступну ціль. Закривається в голові на минулому. Ось там я на фотографії з цигаркою, як добре було, з півасиком, з цигаркою. Ну, тобто, а там мені було добре.
І тобі там буде добре. Далі, коли підеш, то також буде добре. Але треба поставити нову ціль і знову досягати, досягати. І це є навернення. Навернення – це постійні цілі до Бога. Постійна ціль стати ближчим до Бога. І коли ти постійно ставиш собі цілі, більше, більше, більше відносини, більше розмови, більше молитви, більше любові, більше діл милосердя, тоді бачиш цей зріст. Тоді зріст твій іде. Твій зріст іде. І цей зріст називається навернення. Чи можна сказати, що ти вже навернувся? Ну, навернувся – це коли впав, знаєте. Якщо ти думаєш, що ти вже навернутий, то це обман. Обман. Це то саме сказати, що я зараз вже не потребую навчатися, не потребую розвиватися, не потребую нічого, бо я вже все, досяг всього. А це не є правда. Бо якщо ти зупинився, ти автоматично пішов донизу. Ти скатуєшся. Так у всьому. В спорті, в харчуванні, не знаю. В будь-якій сфері взяти, якщо ти не прогресуєш в знаннях, якщо ти не прогресуєш, не вчишся далі, то мозок постійно тебе трохи там пам'ять твою обнуляє, ти все забуваєш, і потім не пам'ятаєш ні того, ні того, ні сього. Так само, як розмовляти на англійській мові, на німецькій. Тобто, якщо ти мовою цією не користуєшся, то приходить, що? Приходить, власне, забування. Приходить те, що ти її забуваєш. Ну, це означає така деградація. І, власне, якщо ти сьогодні не навертаєшся в боротьбі, не йдеш до верху, то будеш деградувати. Тебе потихоньку комфорт, потихоньку різні речі розслаблять і введуть тебе в такий, знаєте, стан нормальності. Це коли нормальний. Знаєте, як оприділити, що ти нормальний? В тебе нема ні ворогів, в тебе нема, ти всім подобаєшся, в тебе, ну, на тебе навіть ніхто не звертає уваги, так по суті, то це означає нормальний. Нормальний – це той, який як всі, як більшість. Якщо в п'ятницю сказано бухати, то я йду і бухаю, то ти нормальний. Якщо ти не йдеш, то ти вже ненормальний. А якщо ти ненормальний, то означає, що інший, інакший. <laughs> А інакший перекладається як слово святий. Тому бачимо, до чого веде Марія. До навернення, каже. Закликаю до навернення. Постав Бога, дорога дитина, у центрі свого життя.
І цей рік дається для того, щоб ти, звісно, практично це зробив. Практично підвів, проаналізував. Я за вас це не зроблю, на жаль. Я би кожному зараз анкети вислали б, я вам скоригував, але не маю на то часу. І кожен це треба відповідально зробити самому. Що в мене сьогодні у центрі мого життя? Професія, праця, діти, дружина, не знаю, ціль моя ціль там, не знаю, в космос улетіти. Така може бути в тебе центр твого життя. І дійсно знайти цей центр життя, що мені дає радість життя, коли я пробуджую, від чого я радію, чи моя робота в моєму центрі життя. Коли ти виясниш це, то за цей час року є можливість поставити Бога в центр твого життя, в центр мого життя. І тоді Марія каже, плодами будуть любов до ближнього та радість свідчення. Це вже оприділення. Коли Бог в мене на першому місці, то моє життя стає інакшим і починає само по собі свідчити. Бо мій стиль життя вже не відповідає нормам, яких ніхто не бачить. Тобто ти стаєш примітним, тебе помічають автоматично це, бо ти просто з норми вийшов трохи доверху, і тебе відразу, а, той чувак, ага, ось там так. І починають в тебе починають появлятися неприятелі, заздрідники. Тобто в тебе починають появлятися люди, яким ти щось не догодив. Ну, і тоді ти вже определяєш, що це є плоди з того, що ти стаєш інакшим, навертаєшся, другими словами. А для тебе аналіз – це любов до ближнього. Це коли, ну, от ближній, от вбив би, але чомусь люблю. Розумієте? Така приходить любов до ближнього, радість свідчення. І коли ти вже можеш свідчити. Тебе хочуть каменувати, а ти свідчиш про Ісуса, про переміну, як Ісус перемінив моє життя, моє мислення, і від цього радієш, від цього отримуєш просто колосальну радість. І тобі нічого не треба, ні гроші, ні їжа, ні похвала. Ти просто отримуєш радість, радість свідчення. А святість, далі йде, каже Марія, далі що буде? Тобто це така обітниця. А святість твого життя стане справжнім свідченням віри. Стане. І ти вже будеш тим, кого слухають, в кого приходять поради, питають, до кого приходять, просять про молитву, бо знають, що ти маєш щось, відносини з Богом. Ти маєш ці відносини, і до тебе тоді дзвонять, пишуть з проханнями, з порадами.
Це є. Це є. І це для тебе сигнал, що ти на правильній дорозі, що ти вже своїм життям стаєш справжнім свідченням віри. Бо ти вірний, переконаний в 100%, живеш цим, і з цього виходять плоди. І з цього Бог дає тобі плоди. Бог тебе заведе так, так високо, наскільки ти будеш довіряти, наскільки ти будеш здатний лишати. Бо повірте, шлях до Бога буде багато якби втрат нести. Втрат, але втрат, які не потрібні. Ці втрати, власне, будеш нести ті, які тяготять твоє серце. Але якщо вони ще будуть в твоєму серці займати якесь місце, то тобі буде боляче. Але якщо буде Бог в центрі твого життя, про що говорить Марія на початку послання, то тоді ці втрати всі будуть тобі на радість. Розумієте? Там втратив щось, але радієш, бо став ближче до Бога. Втратив там наднормову працю, але радієш, бо можу йти до церкви. Радію, що можу йти побути з Богом в пустині. Це я так радів, це моє таке свідчення, коли я не втрачав, я відмовлявся сам. Відмовлявся від грошей, щоб бути більше з Богом. <laughs> Це, власне, і стає таким свідченням для тебе, що ти вже інший, ти вже сам по собі бачиш. Раніше би я там всі гроші світу хотів би заробити, раніше би я там того за ці слова, за той погляд знищив би, знищила. А зараз хочу відпустити. Відпустити, бо знаю, що це дасть мені товчок бути ближче з Богом. І такі всі свідчення мають відбуватися в твоєму житті. В твоєму житті. Ти почнеш їх бачити, помічати, і тоді будеш знати, що ти дійсно на правильній дорозі. А це знання цієї правильної дороги буде давати тобі таку надпотужну радість, таку надпотужний мир. А чому? Бо Бог зможе через це все давати тобі все це прямо до серця. Коли ти в серці звільниш місце для Бога, для Бога. Він потім тобі дасть все, що ти втрачав по дорозі, дасть тобі більше друзів, дасть тобі більше грошей, дасть тобі кращу працю, дасть тобі кращі відносини. Все, все, все дасть. Він потім сторицею тобі поверне. Але він хоче бачити, власне, як ти його ставиш в центр свого життя. Бо це моя і твоя відповідальність. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.